Ця новина серце сколихнула, для Марії все життя змінила. Голос ангела вона почула, і душа від щастя затремтіла. Ти блаженніша від всіх, Маріє, скоро стати матір'ю ти зможеш, бо твою утробу Бог відкриє, і святу дитину ти породиш. Він великим і могутнім буде, наслідником самого Бога, і знайдуть спасіння в ньому люди, ті, хто враз навернуться до нього. Як же може статися це диво? Тож про це не чувано від віку. Боже мій, це просто неможливо, адже я не знаю чоловіка. Хвилюватися тобі не треба, вістка ця хай душу не тривожить. Дух Святий тоді зійде на тебе, бо дитя це буде Сином Божим. Страх і радість, все перемішалось, в серце вкралися думки тривожні. Дивним сном для неї все здавалось, та сказала: «Я раба Господня». Веселиться й тішиться Марія, бо зійшла на неї Божа сила. Ця чудова і радісна подія жінку цю блаженною зробила.